Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі А Т Б і поглянемо з вами знижки на продукти харчування, додаткові знижки. Всім вдячна, хто мене дивиться, пише мені коментарі та ставить вподобайки. Всім приємного перегляду! Ось такі крабові палички «Водний світ» заморожені п'ятсот двадцять грамів, сто сорок дві гривні сорок копійок. А ось такі вже крабові палички завиванчики «Водний світ» триста грамів в упаковці сімдесят шість сорок. І крабові палички «Водний світ» двісті п'ятдесят грамів шістдесят дев'ять дев'яносто, сімдесят гривень. А знижка на ось такі млинці від своєї лінії французькі з сиром. Від своєї лінії шість штук їх в упаковці лише і зі знижкою сорок чотири гривні. Далі з вами поглянемо знижки на пельмені та варенички. Дивіться, знижок багато, але є такі цінники, де тобто знижка, але це не знижка. Ось, наприклад, пельмені від своєї лінії філейні. Ціна ще без знижки, але відсоток є, і під відсотком стоїть дата, тобто це буде на наступний тиждень знижка на ось такі пельмені. Тому дивіться, будь ласка, уважно, щоб не заплутати себе. А знижка на цьому тижні на пельмені від своєї лінії з м'ясом індички шістсот грамів сімдесят дев'ять дев'яносто. Тобто ось вони. Напишіть, будь ласка, хто їх купував, смачні вони чи ні. Мені дуже-дуже буде цікаво. Знижка на ось такі ще хінкалі від своєї лінії кавказькі. В упаковці один кілограм і ціна зі знижкою вісімдесят три гривні сімдесят копійок. Знижка на пельмені мотанка Геркулес шістсот грамів в упаковці і ціна зі знижкою шістдесят чотири двадцять. Валесто пельмені з телятиною та куркою вісімсот грамів в упаковці сімдесят п'ять. Ось такі пельмені курячі, розумний вибір, вісімсот грамів в упаковці і ціна зі знижкою сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Мішутка пельмені з м'ясом індички шістсот п'ятдесят грамів, сто одна гривня п'ятдесят копійок. Знижка на пельмені мішутка філейні з м'ясом курки в упаковці шістсот п'ятдесят грамів дев'яносто дві гривні. І знижка на пельмені мішутка з телятиною сімдесят дев'ять п'ятдесят, вага чотириста п'ятдесят грамів, але, на жаль, їх чомусь немає. Знижка на варенички від своєї лінії з картоплею та грибами дев'ятсот грамів в упаковці п'ятдесят п'ять п'ятдесят.
Знижка на варенички «Мішутка», пюрешка на вершковому маслі. В упаковці чотириста п'ятдесят грамів і ціна тридцять дев'ять п'ятдесят. Далі поглянемо з вами знижки на сметану. Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків, триста грамів, сорок п'ять двадцять. Це знижки на наступний тиждень. Знижка на сметанку від своєї лінії двадцять відсотків, двісті грамів в упаковці двадцять п'ять дев'яносто, двадцять шість гривень. Сметана Мілкін двадцять один відсоток, чотириста грамів, тридцять сім дев'яносто. А вже сметана Мілкін п'ятнадцять відсотків, триста п'ятдесят грамів, тридцять шість шістдесят. І знижка на сметанку Молокія п'ятнадцять відсотків, триста сімдесят грамів в упаковці, сорок сім шістдесят. Знижка на кефір Галичина Карпатський два з половиною відсотки, вісімсот сімдесят грамів, п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Кефір густий Молокія два з половиною відсотки, вісімсот сімдесят грамів, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Знижка на молоко яготинське два і шість відсотки, вісімсот сімдесят грамів, сорок шість гривень. Знижка на молоко яготинське довгого зберігання два і шість відсотки, дев'ятсот вже грамів, пакування сорок шість сорок. Молоко довгого зберігання від своєї лінії дев'ятсот грамів пакування, так, і ціна зі знижкою сорок дві гривні дев'яносто копійок. Знижка на кефір «Злагода» три і два відсотки, дев'ятсот грамів в упаковці, сорок вісім вісімдесят. Дуже гарна знижка на десерт цирковий Дольче. Смаки полуничка ківі шоколад, вишня шоколад і банан шоколад двісті грамів. І ціна однакова тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Йогурт питний з наповнювачем полуничка малинка один відсоток жирності, дев'ятсот грамів, сорок одна гривня п'ятдесят копійок. І йогурт питний з наповнювачем полуничка банан один відсоток, вже чотириста грамів. Пакування двадцять гривень дев'яносто копійок. Знижка на ікру тріски Велатіс. Скільки ж тут? сто грамів, так, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Ось. Знижка на сьомгу слабосолена від своєї лінії сто вісімдесят грамів, філе шматок на шкірі. Оселедець, філе матьє в олії від своєї лінії двісті сорок грамів, п'ятдесят вісім п'ятдесят.
Знижка ще на ось такий оселедець з ароматом духмяних трав від своєї лінії сто вісімдесят грамів сорок п'ять дев'яносто. І знижка на ось такий ще оселедець від своєї лінії. Філе шматочки солені, пряно, пікантні сто вісімдесят грамів в упаковці п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Знижка ще на ось таку нарізку, сьомга слабосолена, п'ятдесят грамів лише в упаковці, ні, шістдесят грамів в упаковці, вибачте, вісімдесят дві гривні сорок копійок. Знижка на ікорку мойви, так, водний світ, сто шістдесят грамів в склі, п'ятдесят три гривні сорок копійок. Глянемо з вами овочі і фрукти тільки зі знижкою. Дивіться, гарбуз батернат шістнадцять дев'яносто п'ять, тобто сімнадцять гривень. Ось він, такий невеличкий. Знижка на огірки п'ять відсотків знижка і ціна зі знижкою тридцять вісім. Знижка на перець салатний, перший гатунок п'ять відсотків, тридцять вісім гривень. Знижка на томат рожевий сімдесят, шість відсотків знижка, томати тепличні шістдесят п'ять. Перець солодкий червоний по вісімдесят. Диня узбецька по п'ятдесят гривень. Кавун безнасінний п'ятдесят, дев'ять відсотків знижка. Диня перший гатунок сорок гривень, одинадцять відсотків знижка. Яблучко раннє двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Нектарин перший гатунок дев'яносто дві гривні, дев'ять відсотків знижка. Персик перший гатунок дев'яносто, десять відсотків знижка. Ківі сто двадцять, двадцять відсотків знижка. І знижка на грейпфрут сімдесят дві гривні, шістнадцять відсотків знижка. Подивимося з вами на курячі яйця поштучно. Вже сьогодні чотири гривні майже п'ятдесят копійок за штуку. І знижка на курячі яйця від своєї лінії перша категорія, тобто один десяток п'ятдесят п'ять дев'яносто, п'ятдесят шість гривень. І на ясен світ десять штук в упаковці, вища категорія сімдесят дві гривні. А далі з вами поглянемо знижки на м'ясо. Дивіться, знижка на гомілку, золотко, курчат охолоджене. Ось вона гомілка. І ціна вісімдесят чотири вісімдесят. Ціна за кілограм. Четвертина задня курчат охолоджена.
Ось вона. вісімдесят п'ять гривень. Філе стегна знатна курка охолоджене двісті чотири гривні за кілограм. Ось знатна курка. Знижка ще на філе мале золотко охолоджене двісті шість дев'яносто, двісті п'ять гривень. Грудка золотко охолоджена. Ось вона. сто п'ятдесят чотири. Гомілка знатна курка в маринаді сто дванадцять вісімдесят. Ось гомілка в маринаді. Знижка на піджарку від своєї лінії зі свинини. Вона охолоджена, в упаковці лише сімсот грамів і ціна зі знижкою двісті одна гривня сімдесят копійок. Знижка на шашлик по-кавказьки від Глобино двісті двадцять шість сімдесят. Ціна за кілограм. І знижка на лопатку свинячу, ось вона, це для власників вже картки А Т Б, двісті дванадцять двадцять, ціна за кілограм. Знижка на булгур від своєї лінії в упаковці один кілограм, ціна зі знижкою тридцять дев'ять п'ятдесят. Знижка ще на вірмішельку швидкого приготування Мівіна. Смаки в асортименті шістдесят грамів одинадцять і ріва. Зі смаком курки швидкого приготування шістдесят грамів по чотирнадцять. Знижка на пластівці вівсяні дрібнозернові від Делюкс п'ятсот грамів в упаковці тридцять сім п'ятдесят. І знижка на пластівці Розумний вибір чотириста грамів в упаковці тринадцять двадцять. Знижка на рис шліфований розумний вибір в упаковці один кілограм сорок одна гривня дев'яносто копійок. А рис вже такий подріблений, ось, зі знижкою також тридцять чотири гривні. Знижка на свинину у власному соку від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів вісімдесят вісім сімдесят. Свинина тушкована родинний смак також п'ятсот двадцять п'ять грамів сто вісім шістдесят. І знижка на яловичину у власному соку від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів сто гривень сорок копійок. Знижка на скумбрію в оливковій олії Ріга Голд двісті сорок грамів вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Шпроти різьке золото в олії двісті сорок грамів дев'яносто гривень дев'яносто копійок, дев'яносто одна гривня. Далі з вами поглянемо знижки на прянощі. Кориця мелена від своєї лінії двадцять грамів в упаковці вісім гривень сорок копійок.
Куркума мелена від своєї лінії десять дев'яносто, тобто одинадцять, імбир мелений сорок грамів в упаковці одинадцять. Знижка на ось таку приправку овочеву вісімдесят грамів двадцять дві гривні двадцять копійок. І на ось таку ще дванадцять овочів, шістдесят грамів в упаковці вісімнадцять двадцять. Суміш перців мелена, розумний вибір, двадцять грамів в упаковці вісім п'ятдесят. Це знижка буде на наступний тиждень. Перець чорний мелений двадцять грамів, розумний вибір дванадцять вісімдесят. Насіння кунжуту від своєї лінії сто двадцять п'ять грамів, тридцять одна гривня тридцять копійок. Знижка на перець духмяний цілий горошком від своєї лінії тридцять грамів в упаковці двадцять п'ять дев'яносто. Перець чорний цілий горошком, розумний вибір двадцять грамів в упаковці дванадцять дев'яносто.